Чергова перемога учнів Балтського ліцею №2. Команда юних робототехніків «BIT-SAPIENS» не лише взяла участь у всеукраїнському київському фестивалі FIRST LEGO League, але й здобула в ньому перемогу у номінації «Основні цінності». Тренери Інна Трофімова і Олександра Яснюк радіють за своїх вихованців та зазначають, перемога у фестивалі такого рівня для них перша. Хоча досвід вже мають попередні 5 років, ліцеїсти підкорювали регіональні тури. Попри військовий стан та навчання в онлайні, змогли підготуватися та гарно презентувати як свій навчальний заклад, так і в цілому Одещину. Адже «BIT-SAPIENS» стали єдиною командою, яка представляла область на всеукраїнському етапі.
Хочу сьогодні вручити команді, яка провела і вразила нас своїм командним духом, які чітко розказали і гарно продемонстрували, як вони вільно проводять свій час, своє дозвілля, що вони доказали, що вони дійсно являються командою. І ця команда BIT-SAPIENS!
Серед усіх тривог, які трапляються з нами останнім часом, ми хочемо поділитися тією радісною новиною, яка трапилась з нами останнім часом і від якої ми досі не можемо відійти. Це участь і перемога у всеукраїнському київському фестивалі First Lego League, яка працює за міжнародною програмою вже 10 років. Наша школа працює 5 років в цьому напрямку і мета цієї програми – надихнути вивчати STEM-технології, науку, математику, програмування, використовуючи набори Lego та програмування Mindstorms EV3. Трьома ключовими аспектами цієї програми це є гра роботів, проект і основні цінності. Кожен рік тема сезону змінюється. Цього року це була тема «Доставка об'єднує». Мабуть, всі пам'ятають, що ми в лютому місяці теж ділились своєю новиною, як ми перемогли на регіональному рівні, і нас в Кропивницькому, і нас відібрали на київський чемпіонат. На жаль, почалась війна, і в травні чемпіонат не відбувся, але дуже добре, що зараз все ж таки ми змогли з дітьми працювати очно, тому що живе спілкування з дітьми і з іншими командами не замінить ніякого дистанційного конкурсу, який був у нас в лютому.
І наскільки ми були здивовані, що 8 жовтня нас запросили до Києва на дружній фестиваль First Lego League.
І ми хочемо з вами поділитися радісною новиною, що саме на цьому фестивалі в номінації «Основні цінності» наша команда зайняла призове місце. Це для нас було, звичайно, дуже складно, тому що в таких умовах зібрати команду, вже половина команди нема, деякі діти уїхали за кордон, деякі вже перейшли на навчання в інші заклади, але все-таки команда згуртувалася і ми змогли самих сміливих дітей повести в Київ, тому що дійсно це було дуже-дуже складно. І ми ще досі від тих вражень, які ми там отримали, як казала Інна Володимирівна, що вже пройшов майже тиждень, пройшов, але ми не можемо відійти. Наскільки це було все на такому високому рівні організовано. Ми дуже вдячні адміністрації нашого закладу, яка допомогла нам як і морально, і фінансово підтримала нас. І я думаю, що поки в нас є така підтримка та така наша обдарована молодь, то ми переможемо на всіх фронтах.
Не приховують свого захвату і самі учасники Руслана, Влад і Дана. Кажуть, перемога спонукає їх до подальшої старанної роботи в галузі програмування. Мріють про участь і в міжнародних змаганнях. Діти щиро посміхаються і показують світлини з фестивалю та нових друзів, з якими встигли там познайомитися.
Змагання проходили в STEM-школі Inventus School, де були комфортні умови для навчання та для змагань. Спочатку була церемонія відкриття, де ми знайомилися з журі, організаторами та з іншими командами. У кожної команди була своя підзона, і саме ми презентували спочатку свій інноваційний проект організатору та директору. Це ми демонструємо наш інноваційний проект члену журі. Наш логіст та наш ментор представляє наш інноваційний проект іншим членам журі.
Перший раз приймаю участь в офлайн-фестивалі First Lego League. Це було дуже весело, так як наші дівчата – це наше серце, а хлопці – це наш мозок. Тому я та Сергій захищали честь нашої команди в грі роботів. Напевне, в дорозі наш робот перехвилювався, і тому перший заїзд у нас був не дуже вдалий. Але другий та третій заїзд були вдалими. І ми набрали більше 200 очків. Всього було 15 місій. З цих 15 місій ми виконали 10 та набрали понад 200 балів, що є середнім результатом.
Серед нас було багато команд, і тому ми знайомилися з іншими, підходили до їхніх підзон і знайомилися з інноваційним проектом. Були такі команди, як Alter Ego з Черкас, IT Way з Краматорська, Кіборги з Черкас, Та Future Team з Жмеринки. Школа нас вразила місцями для відпочинку, де ми та і діти інші проводили вільний час в комфортних умовах, відпочивали. А також одна стінка школи, там, де можна було з Лего скласти будь-яке зображення. Тому ми вирішили залишити частинку нашого серця і зобразили серце, і написали назву нашої команди BIT-SAPIENS на фоні нашого прапора.
З робототехнікою я знайома давно. Неодноразово мені доводилось допомагати сортувати конструктор або складати роботів. Але коли мені запропонували замінити учасницю, яка захворіла, я з радістю погодилась. Я дуже хвилювалась, чи зможу я, чи вийде в мене. Насамперед боялась підвести команду. Але коли розпочалося змагання, ви навіть не уявляєте, який був шалена енергія та драйв, як в бджолиних вуликах. Повсюду шум та гам, але кожний знав, куди йому йти та що йому робити. Ця подорож мене дуже вразила. За цю подорож я познайомилась з багатьма дітьми з різних куточків України. Я познайомилась та сфотографувалася з Оленою Кравець з 95-го кварталу. Дякую дуже адміністрації школи та керівникам гуртка за таку чудову подорож. Ще я дуже вдячна команді за те, що прийняли мене. BIT-SAPIENS, ви найкращі.
Зібратися разом – це початок.
Це початок.
Залишитися разом – це прогрес.
Це прогрес.
Працювати разом – це успіх.
Це успіх.
Ми команда!
Ти команда!
Через гру опанувати складні науки – математику, фізику та програмування. Таке основне завдання гуртка – робототехніка. Та на цьому не закінчується. Педагоги зазначають, взаємодія з роботами та комп'ютерними технологіями мають і профорієнтаційне значення. Багато гуртківців обирають майбутню професію, пов'язану з IT-сферою.
На перший погляд, робототехніка – це просто гра. А якщо насправді розібратися, то учень, який не знає математику, фізику, програмування, він, звичайно, не зможе запрограмувати нашого робота. Тому і всі знання, які вони отримують у нас на гурткові, вони, звичайно, можуть застосувати в житті. Наші учні і випускники гуртка нашого Тагіров Андрій і Мединський Ярік, вони зараз навчаються на програмістів. Тобто ті знання, які вони отримали у нас, вони допоможуть їм в майбутній професії. Адже за IT-технологіями наше майбутнє.
Наразі перед закладом стоїть ще одне завдання – придбання нового робота та відповідного програмного забезпечення, а вони коштують дорого. Додають, це придбання необхідне для опанування нового рівня з робототехніки та підготовки до наступних етапів конкурсу FIRST LEGO League. Тому діти та вчителі сподіваються і на спонсорську допомогу. Натомість зобов'язуються і надалі прославляти Балтщину в галузі інновацій.
За цих 5 років, звичайно, досягнення нашої команди великі. Ми неодноразово приймали участь і в регіональних конкурсах, на яких ми теж здобували перемогу, і в основних цінностях, і в проєкті. Наш кабінет постійно поповнюється, знову ж таки, завдяки нашій адміністрації. Але наука йде вперед, і ось в цьому році діти будуть працювати з новими роботами. І для того, щоб прийняти участь в змаганнях, нам потрібно придбати нового робота, і якого треба буде програмувати за новою програмою. І для цього ми будемо шукати спонсорів, тому що ми поки не маємо можливості його придбати. Це великі кошти. І я думаю, що нам теж адміністрація допоможе, допоможе і наша і адміністрація міста. Для придбання даного обладнання, це поле і нового робота, нам потрібно 30 тисяч. Це сума немала, і ми просто матеріально не зможемо потягнути. Тому і ми чекаємо на спонсорів, адже це все для наших дітей, для майбутнього наших дітей.